Вітаю всіх! Ворог змінив тактику масованих обстрілів. Як ви бачите, для чого була зміна такти, тактики масованих обстрілів? Для чого ця зміна була взагалі? Я хочу подивитись. Зміна масованих обстрілів. Тактики. Для чого? Що, яка ціль? Ви знаєте, зробити в дурні. Пошити в дурня. Зробити, як сказати, щоб збивати було гірше. Пошити в дурні, щоб не могли збити. Керівництво там змінило думки. Хитрі дії. Нове, ви знаєте, як нове. Вони вивчають новий формат, нові можливості. І щоб зробити такий застій, паузу, трішечка, це буде. Ви бачите, воно так, воно йде потроху. І тут застій в країні зробити, тому що застій в країні в день, якщо не працює нічого, ось це пауза в робочому дні. До речі, кінцевий результат. Розпач втрати зробити. А тепер дивіться, щоб знищити це допомога. Ось ця, ця допомога для війни, яка цікавить, вони її винюхують. Хочуть розбити максимально. На жаль. І вони змінюють цю тактику, щоб люди жили в постійному страху, в паузі, ну посеред робочого дня не могли працювати. Неприємно, неприємно. Але факт.